На Чернігівщині стартував набір фахівців із супроводу ветеранів війни за новими стандартами. Про це повідомляє відділ з питань ветеранської політики Чернігівської обласної військової адміністрації. У 17 громадах області відкриті вакансії на посади фахівців із супроводу ветеранів війни та демобілізованих осіб. Зокрема, три посади доступні у Ніжинському районі, 4 у Новгород-Сіверському, 9 у Чернігівському, 4 у Прилуцькому та 5 у Корюківському. Ще три вакансії оголошено у Чернігівському обласному центрі ветеранів війни. 6 січня Міністерство у справах ветеранів України розпочало прийом заявок на ці посади відповідно до оновленого професійного стандарту. Тепер участь у конкурсі можуть брати громадяни України, які мають освіту за одним із 9 напрямків, а саме освіта, культура, соціальні науки, бізнес та право, інформаційні технології, інженерія, охорона здоров'я, транспорт або безпека й оборона. Відповідні зміни були внесені до реєстру кваліфікацій, що значно розширило коло претендентів. Для участі у відборі необхідно мати громадянство України. Заяви на участь у відборі приймаються лише в електронній формі через платформу «Є-ветеран». Перевагу під час працевлаштування матимуть кандидати з рівними балами, які мають статус ветерана війни, постраждали під час Революції Гідності, є членами сімей загиблих захисників України або перебувають на обліку в Єдиному державному реєстрі ветеранів війни. У грудні 2024 року в Україні почали роботу перші фахівці із супроводу ветеранів. Нині в країні працює понад 487 таких спеціалістів. Вони допомагають ветеранам війни та їхнім родинам у вирішенні важливих питань, зокрема щодо отримання соціальних гарантій, статусів, реабілітації, освіти, працевлаштування чи започаткування власної справи. Від початку роботи до фахівців із супроводу ветеранів вже надійшло понад 4500 звернень.